Сьогодні будемо дивитись, робити розпаковку, подарунок для мене. Побачимо, що тут приїхало. Все добре запаковано. Будемо зараз розпаковувати. Тут мають бути браслети. Так, все було добре запаковано. Сподіваюсь, все доїхало добре. Ось у нас тут список товарів. Дивимось, що приїхало. І так, скажу, що я вже задоволена, скільки різних, різних цікавих браслетиків. Все дуже гарне. Як ви вже здогадалися, це браслети із яшми. Ось так вони виглядають. Ось браслет із пегматиту. Все з бірочками. Цілісно. Так, ось у нас браслет із яшми геліотроп. Візуально мені також подобається. Так, далі дивимося. Ось такі невеличкі браслетики із яшми. Так вони виглядають. Яшма крихітка на резинці. Так, ось червона яшма. Так, далі ось яшма галтівка. Такий браслет. Далі є пейзажна яшма. Ось так виглядає цей браслетик. Яшма краєвидна. Бачите, скільки тут можна розглядати кожен камінчик. Мені дуже подобається. Ось також браслет із яшми, крихта гойдалка. Ось так він виглядає. Так. Тут бірочка десь загубилась, ну нічого страшного. Так, ось такий браслет також.
Мені все дуже подобається. І ось браслет із яшми. На резинці гладка кулька. Ось так це все виглядає. Подивіться, яке гарне каміння. Буду все ще роздивлятися більш детально. Якщо вам цікаво детальніше дізнатися про яшму, які вона має властивості, як впливає на організм людини, які має захисні властивості, пишіть в коментарях, будемо розглядати. Нагадаю вам, що ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року. До зв'язку!